Всім доброго здоров'ячка! В сьогоднішньому відеоуроці я вам покажу, як рендерити анімації в Blender. В принципі, це так само, як і рендерити звичайні картинки, просто є певні свої нюанси. Окей, рендерити ми будемо нашу сцену з уроку по анімаціях і по створенню, і по добавлянню H D R I карти в ваші сцени. Для початку в нас обов'язково повинна бути камера. Чи то ви рендерите анімацію, чи то ви рендерите статичний кадр, завжди повинна бути камера. Давайте ми її виставимо так, щоб вона дивилася в, на нашу сцену. Я швиденько її виставив, думаю, у вас цих, у вас з цим проблем не виникне. Тепер давайте зробимо так, щоб вона бачила, щоб вид з камери був повністю на нашу сцену. Я піднімлю трішки вверх, посуну по осі X. Як ви бачите, наша камера виходить за межі сцени. Для того, щоб таких моментів не було, ми можемо змінити формат нашого відео або анімації. Це робиться через е, ось цю вкладочку, яка знаходиться в Object Properties. Вона так і називається формат, і тут є параметри Resolution X і Y. У нас зараз формат горизонтального відео, тобто е, наша камера є ширшою, ніж вищою. А я хочу зробити її вищою, ніж ширшою. Тому я просто зміню ці параметри, поміняю ці параметри місцями. Тут я поставлю тисячу вісімдесят, а тут я поставлю тисячу дев'ятсот двадцять. Цей формат називається Full H D. Окей, тепер я перейду в налаштування камери і зміню трішки фокусну відстань. Ставлю на сімдесят шість і трішки опущу нашу камеру, щоб було видно ще воду. Дуже добре. Наша сценка повністю влазить в об'єктив камери. Добре, тепер перейдемо до налаштувань нашого рендера. Я буду показувати це все на прикладі двох рендер-двигунів. В Blender є два типи рендера – це Eevee і Cycles. Як я казав в уроці по рендеру статичних кадрів, Eevee працює на швидкість, а Cycles на якість. По факту в налаштуваннях рендера для Eevee ви можете просто увімкнути ось ці всі параметри, щоб зробити його трішки кращим. Також ви можете погратися трішки з color management, тобто підкоригувати вашу картинку. Зараз я це покажу, як це працює.
Тобто ви бачите, зараз у нас є ось така от сценка. Я ось тут в look, ви бачите, в нас є look, параметр look, я його зміню на Very High Contrast. І ви бачите, що контрасти в нашій сцені збільшились. Такий самий параметр Color Management, він є і в Cycles. Тут, в принципі, з цим закінчено. Ви також можете змінити параметр Render. Чим нижче оце значення, тим більше шуму буде в вашому фінальному відео, але тим швидше воно відрендериться. Та як ми, та як це в нас рендер двигун Eevee, значення тридцять два, воно є, ну, ідеальним. Тобто, добре, з цим ми розібрались. Тепер давайте перейдемо в Cycles. З Cycles ситуація є трішки цікавішою. Я перейду в Solid View, щоб комп'ютер не глючив. Окей, перша вкладка, яка нас цікавить, це семпли. Перша підвкладка семплів Viewport. Вона відповідає за якість картинки в viewport, тобто тут. Тут, в принципі, по вашому бажанню. Якщо ви не хочете бачити картинку в гарному, Якщо ви не хочете бачити картинку в гарній якості в реальному часі, тобто ось тут, то ви можете виставити кількість семплів на нуль. І noise threshold поставити на п'ять, наприклад. Ну, у нас одиничка — це максимальне значення, як ви бачите. Тобто, якщо вам не важливо, як виглядає ваша сцена в viewport, тобто тут, ви можете оці значення поставити на мінімальні. Добре. Тепер переходимо до вкладочки Render. Тут ситуація більш цікавіша. Тобто ось ця вкладка безпосередньо впливає на якість вашого рендера в фіналі. По дефолту, по звичайних налаштуваннях Blender, у нас кількість семплів стоїть, max sample стоїть чотири тисячі дев'яносто шість. Це значення є дуже великим. Ви можете використовувати таке значення при рендері якогось статичного кадру, хоча навіть така кількість семплів, вона, в принципі, безкорисна, без потреби. Тому, як я і казав раніше, золота середина — це шістдесят. Також параметр Noise Threshold – це теж важливий параметр, який по дефолту стоїть у нас на нуль кома нуль сто. Це теж, цей параметр теж є досить таким під дуже потужні комп'ютери, тому давайте ми його поставимо на значення нуль кома п'ять. Такі значення будуть нагружати ваш комп'ютер менше, рендер буде швидшим, ну і втрата якості буде мінімальною, або взагалі не буде. Ось цей параметр denoise бажано не вимикати. Він зменшує кількість шуму у вашій сцені. Якщо ви вимкнете параметр denoise, тоді вам потрібно викрутити кількість семплів на максимум, тому що семпли якраз відповідають за кількість шуму у вашій сцені.
Добре, давайте тепер перейдемо до, до, наступного, до наступної вкладки, яка називається Light Path. Ця вкладка відповідає за якість вашого освітлення. Ну і загалом ця вкладка відповідає за якість освітлення, матеріалів, шейдерів і так далі. Тут є декілька параметрів. Total – це глобальна якість всіх ваших матеріалів, шейдерів і так далі. Вона стоїть на дванадцять. Це число є також завеликим. Вам достатньо буде чотирьох. Diffuse, Glossy ми залишаємо на чотири. Далі переходимо до Transmission, який стоїть на дванадцять. Це теж занадто велике значення, тому ми ставимо на чотири. Тепер цікаво, Volume. Що таке Volume? Це дим в нашій сцені. Так як в нашій сцені немає диму, тобто якість диму нам, на якість диму нам байдуже, тому ми залишаємо на нуль. І Transparent також ми ставимо на четвірочку. Переїжджаємо нижче, це все ми пропускаємо, це нас не цікавить. Ще одні параметри, які відповідають за якість і за швидкість рендеру, це Caustic, Reflective і Reflective. Ці значення ви можете вимкнути. Вони потрібні, коли в вашій сцені є дзеркала. Коли у вас їх немає, ви можете оці параметри вимкнути. Далі в нас йде Volumes, це також це, ця вкладка відповідає за якість нашого диму, але так як його немає, ця вкладка нас зараз не цікавить. Тобто тут і не так вже й багато значень. Ось це Max Steps, це, грубо кажучи, ті самі семпли. Чим більше ось тут значення, тим краще буде виглядати ваш дим. Ще один параметр Motion Blur, я його часто використовую в своїх проектах. Він відповідає за розмиття анімації. Його ви можете увімкнути, коли у вас є в вашій сцені є якась анімація. Так як вона в нас є, я його увімкну. В параметрах Film найчастіше я застосовую Transparent. Що він робить? Він робить нашу сцену без фону. Тобто ви побачите, коли я увімкну Transparent, наш фон зникне, наша H D R I карта зникне, і наша картинка стане, грубо кажучи, пі ен ге-шною, тобто без фону. Але з цим параметром є деякі проблеми. Тобто, коли у вас увімкнений Transparent, вам потрібні дещо інші налаштування рендера. Вам потрібно буде, щоб ваш рендер виводив відео з прозорим фоном. Але з звичайними налаштуваннями рендера він буде виводити картинку непрозорою, а фон у вас буде чорним. Просто замалюю його в чорне. Я вам покажу два варіанти, як це, як, як виводити відео з прозорим фоном. Давайте поки що вимкнемо, вимкнемо ось цей Transparent. І ось тут, як я казав раніше, у нас є Color Management і Look. Давайте я поставлю на None, щоб наша контрастність нормалізувалася. Тепер переходимо до форматів рендера. Формати ми можемо змінювати в Output Properties. Перше, це саме розширення, сам формат, ми про нього вже говорили. В нас є формат Full H D, який зараз є в нас увімкнений. По дефолту у вас стоїть Full H D вертикальний, але так як я змінив, у нас зараз Full H D горизонтальний. Якщо вам потрібно якесь більше значення, то ви збільшуєте ось тут значення. В інтернеті є ось такі картинки, в яких показано, які розширення складають в себе певні формати. Тобто Full H D це в нас тисяча дев'ятсот двадцять пікселів на тисячу вісімдесят. Quad H D, тобто два ка, це в нас дві тисячі п'ятсот шістдесят пікселів на тисячу чотириста сорок. І чотири ка це в нас три тисячі вісімсот сорок пікселів на дві тисячі сто шістдесят. Щоб це знайти, ось такі картинки, ви просто в гуглі вписуєте Resolution. З цим розібрались. Framerate – це те ж саме, що і тут змінювати. Тепер нас цікавить вкладочка Output. Тут, ось тут ми вказуємо, в яку папку в нас буде виводитись наш, наше відео, наш фінальний рендер. Ми її змінюємо, ну, наприклад, на десктоп. Окей, далі. File format. Тут определяється загальний формат нашої картинки, нашого відео, відео чи картинки. Якщо ви будете рендерити картинку, то раджу використовувати щось з цих форматів. Вони найкраще підходять для картинок. Ну, те, що я використовую, то, то JPEG і P N G. P N G використовується для рендера картинок без фону. Тобто, так як я вам показував, ви можете вимкнути фон, вибрати формат P N G, і ваша картинка виведеться без фону. Нас зараз цікавлять ось ці формати. В вкладочці Movie в нас є три формати: A V I JPEG, A V I RAW і F F M P E G Video. Найкращий формат це є F F M P E G Video. A V I це є формати, які вам прийдеться потім все одно конвертувати в ем пе чотири, тому що вони не підтримуються більшістю е- відтворювачів. Тому давайте виберемо F F M P E G Video. Добре, ми це вибрали, але це ще не кінець. Нам потрібно перейти в вкладочку Encoding і змінити контейнер з матрьошка на M P E G чотири. Тепер вже точно наш формат відео буде ем пе чотири. Якщо ми відрендеримо, в нас буде вже готове відео. Ось такі налаштування виведення я рекомендую вам використовувати. Тепер я хочу вам показати, як, е, які налаштування виводу потрібно використовувати, коли у вас прозорий фон. Давайте перейдемо сюди.
Все дуже просто. Ви тип енкодінгу змінюєте з M P чотири на QuickTime. І ось тут в відеокодек ви змінюєте з H двісті шістдесят чотири на Q T Real Q T Animation. І ось тут зверху у вас з'явиться ще один параметр R G B A, що якраз і определяє нашу прозорість відео. Все. Ось такі налаштування, тобто формат відео все одно буде двадцять чотири, M P чотири, просто без фону. Ось такі параметри я використовую при виведення, при виведенні відео без заднього фону. Давайте я поставлю все на місце, M P чотири і H двісті шістдесят чотири, і тут вимкну Transparent. В фіналі ви побачите, що в мене вийшло після рендеру. Окей, тепер ваше домашнє завдання. Як я казав раніше, в уроці з анімаціями бажано, щоб ви все, всі ваші сцени зберігали для того, щоб в майбутньому їх відрендерити. Час рендерити прийшов. Вашим домашнім завданням буде просто зробити такі самі налаштування рендера, як в мене, і це все відрендерити. Тепер ще один додатковий момент, який є досить важливим. В кожного з вас різна конфігурація ваших комп'ютерів. В когось сильніша відеокарта, в когось сильніший процесор. В моєму випадку я це все рендерю на процесорі. У вас може бути відеокарта. Щоб змінювати пристрій рендеру, пристрій рендеру, тобто є два варіанти. Пристрій рендеру або відеокарта, або процесор. Я використовую процесор. Щоб використовувати для рендера той чи інший девайс, так як тут написано, ви просто переходите в вкладочку Render Properties і ось тут з C P U, наприклад, змінюєте на G P U комп'ютер. Але це ще не все. Коли ви виберете G P U комп'ютер, вам прийдеться перейти в вкладку Edit, Preferences, System, і ось тут в Cycles Render Device у вас буде знаходитись ще одна вкладочка з назвою вашої відеокарти. Ви на неї нажимаєте і закриваєте. Все. Після того зажимаєте комбінацію клавіш Ctrl плюс F дванадцять і у вас починається рендер вашої анімації. Все дуже просто. Надіюсь, з цим зрозуміло. Як перевірити, що у вас потужніше? G P U, тобто відеокарта, чи C P U, ви можете перевірити це за допомогою одного кадра. Перше, відрендерити один кадр, наприклад, на процесорі, тоді перемкнутися на відеокарту, відрендерити, порівняти час і зрозуміти, який з них відрендерився раніше. Це такий лайфхак. Добре. З домашнім завданням, надіюсь, все зрозуміло. Вам прийдеться відрендерити ваші попередні анімовані сцени. Ну і, в принципі, все. Надіюсь, цей урок був для вас корисним. Якщо якісь моменти є незрозумілими, пишіть кураторам, вони вам допоможуть. На цьому в мене все. Зустрінемось на наступних уроках.